Ми не знали, що так її любимо. Все дивились на Польщу та Чехію, Емірати, Єгипет з верблюдами. А про неї все думали з верхнями. Ми не знали, що так її любимо, хоч пишалися нею красонною запашними садами квітучими, гір карпатських трембітами сурмами. З'ясувалось насправді, ми в захваті від ланів золотавими хвилями, матіоли вечірнього запаху. Ми від цього ставали щасливими. Ми й не знали, що все ні найкраще нам, найрідніше для серця та погляду, що за місце, село, кожне селище ми багатимемо слізного Господа. Ми не знали, що так її любимо, що так в серці вона нам болітиме, коли ворог затихає згубою, кров проллється бурхливими ріками, Колонову красу потоптали їй. Вишиванку спогани ли чопотом, на нашестя, злі варвари, закривавлена ненька спляндрована. але ворог не знав, з ким він бореться. Думав, буде не битва, прогулянка та моя Україна нескорена. Кров зітерла з лиця, в берці взулась, камуфляж задягла замість вишивки. до святого отця помолилася. Взяла Біблію, зброю Всевишнього, злому ворогу не покорилася. Ми прозріли, ми дуже цінуємо кожним містом, а також людиною. Зізнаємось, ми так її любимо, ми пишаємося Україною. О Господь, укрічай перемогою, нашу неньку тобою даровану. Прийди в кожне місце з відбудовою, з миром твоїм і з добробутом. Ми за неї тобі Боже дякуємо і благодаті для рідної просимо. Ти для неї стань захистом та якорем за країну молитви приносимо, вірим серцем, що ти не забаришся, прийдеш з радістю та зі свободою. Нехай Твоє святе ім'я прославиться, землі усій між народами.